О мій Господь, почуй мій голос нині. Ти бачиш все, що є в моїх думках. Ти бачиш горе, що в моїй країні вселяє в багатьох великий страх. Ти бачиш, Боже, все, про що я мрію, і чого бажає кожен тут із нас. Звільни, будь ласка, Боже, Україну. Нехай прийде той заповітний час. Ти зупини страшне кровопролиття, розруху цю невпинну зупини. О, скільки, Боже, чашу цю нам пити! Прости нам все, прошу тебе, прости, прошу, прости. І за дітей вступися, прошу, прости, й почуй пролиту кров. Прошу, прости, хай все це закінчиться, хай запанує правда та любов. Хай мама обіймає свого сина, але живого, а не на щиті. О мій Ісусе, встань за Україну, нехай уже закінчаться дні злі, нехай дитя повернеться до мами, до мами, що воює на війні. Закрий там небо власними руками, де не втихають обстрілів вогні. Прошу тебе, ти зараз заступися, прошу тебе, молю, не зволікай, нехай війна в країні закінчиться. Прошу тебе, мій Боже, захист дай. Прошу тебе, прошу тебе, я сильно всіх полонених, Боже, поверни. Молю тебе, вступись за Україну і тих, хто захищає, захисти. І не тому, що ми щось заслужили за нашу Україну, заступись. З великої любові дай нам милість, мій добрий Боже. Вчуй, не відвернись, о поспіши, бо ворог наступає, а осторонь стоїть весь білий світ. Можливо, і не всі тебе пізнають, і славу віддадуть тобі не всі, та ти прийди і стань за Україну, і рани людству, Боже, залікуй. Прошу тебе, молю, про це я мрію, якщо не нас, пролиту кров почуй, почуй сльозу маленької дитини, почуй той біль і материнський крик. Прийди, мій Бог, вступись за Україну, нехай настане визволення рік. О мій Господь, почуй мій голос нині. Ти бачиш все, що є в моїх думках. Вступися зараз за мою країну, бо наша воля лиш в твоїх руках.